Якби газета «Комсомольська правда» свого часу пішла шляхом РПЦ, Російської православної церкви, то вона б ніколи не називалася «Комсомольська правда в Україні». Ця газета називалася б «Українська правда» ЦК ВЛКСМ, Центрального комітету Всесоюзного Ленінського комуністичного союзу молодежі. І тоді б в інформаційному просторі України де-факто, а не де-юре, я підкреслюю, одночасно співіснували б дві газети з однаковою назвою «Українська правда», які, можливо, б в народі розрізнялися за форматом. Одна «Українська правда» ідентифікувалася як електронна, а друга ідентифікувалася як друкована версія. І таке мирне співіснування, я прогнозую, тривало б до 24 лютого 2022 року. І десь приблизно на третьому місяці після повномасштабного вторгнення, коли вже всім би стало ясно і зрозуміло, що російський бліцкриг не вдався і провалився, під тиском обуреної української громадськості редакція «Української правди» ЦК ВЛКСМ зібрала би брифінг десь на УНІАН чи в Укрінформі і повідомила українському суспільству, що тепер газета називатиметься просто «Українська правда», без оцієї приставки у вигляді абревіатури ЦК ВЛКСМ. І оновлена «Українська правда» залишається в українському медіапросторі, і вона, ця газета, більше не має ніякого відношення ні до комсомолу, ні до комунізму, ні до Росії, ні до Кремля, ні до Путіна, ні до війни. Просто собі працює як оновлена газета. І десь приблизно на третьому році після повномасштабного вторгнення, знову ж таки під тиском обуреної української громадськості, Верховна Рада України приймає спеціальний закон для тих засобів масової інформації, які колись асоціювалися з Російською Федерацією. І в цьому законі Верховна Рада України вимагає від скомпрометованих ЗМІ розірвати зв'язки з країною-агресором. І на це все держава Україна дає часу 9 місяців. За цих 9 місяців потрібно якимось чином розірвати ще раз зв'язки з Російською Федерацією. Для чого? Для того, щоб редакції на зразок УП ЦК ВЛКСМ об'єдналися і злилися своїми колективами разом там з корпунктами, з провідними журналістами, з головними редакторами. Ну, наприклад, в нашій ситуації, це я модель, звичайно, цю зображаю, ви розумієте, «Українська правда», електронна версія під керівництвом Томаша Фіали і Севгіль Мусаєвої має прийняти всю редакцію до себе там умовної УП ЦК ВЛКСМ і почати разом співпрацювати. Я думаю, ви зрозуміли цю алюзію і цей натяк на РПЦ, на Російську православну церкву і на закон, який був прийнятий позавчора, 20 серпня. Закон про заборону чи там ускладнення життя для релігійних організацій, які асоційовані з Російською Федерацією. І головна претензія до цього закону полягає в тому від українського суспільства, що церква, яка займалася антиукраїнською діяльністю, чомусь повинна злитися з ПЦУ, з Православною церквою України. Ну, це все одно, щоб ви викрили полковника Ісаєва або цього офіцера з кіносеріалу «17 миттєвостей весни» Штірліца, викрили у роботі на Радянський Союз і сказали йому, що надається 9 місяців, щоб він розірвав свої стосунки з військовою розвідкою там, чи з НКВД, забрав трудову книжку з Кремля і передав її в гестапо. Інакше його виженуть з роботи. Ну, от приблизно така складається ситуація. Тобто в нормі, щоб ми всі розуміли, ну, держава, вона повинна викривати людей, які приховують свою антидержавну, в нашому випадку антидержавну і антиукраїнську діяльність. Викривають. А тут Православна церква України, вона навіть не ховалася і не ховається донині. Не ховається донині, веде антидержавну, вела роками, десятиліттями антидержавну, антиукраїнську діяльність і вела це все відкрито, а їй ну, пропонується ще раз розірвати якісь стосунки з Російською Федерацією. Вона вже раз розривала ці стосунки 2022 року, там в травні, на третьому місяці після повномасштабного вторгнення, оголосивши, що більше не підтримує зв'язки з РПЦ. Але український народ не прийняв це і бурлив, і обурювався. І це примусило Верховну Раду України прийняти закон. І що ми бачимо? В цьому законі, значить, знову вимагається повторно вийти Онуфрію і сказати, що він більше не московський агент. Ну, більшого абсурду і більшого якогось жаху, ну, просто собі, ну, важко уявити. Отже, ну, що я хочу сказати по цій ситуації? Ще раз наголошую. А чому потрібно Приймати людей, які працювали на Росію, от в українське лоно. Для чого це робити? Що ми хочемо досягнути? Ну, я ж кажу, це все одно, що взяти, викрити в СБУ там групу, а там достатньо цих кротів російських, і сказати: ай-яй-яй, ми вас зловили всіх, а значить, вам 9 місяців, щоб ви розірвали стосунки, вийдіть, будь ласка, на прес-конференцію і скажіть, що все, ми більше не кремлівські агенти, трудові книжки забираємо, розриваємо там всі угоди, ми тепер працюємо на СБУ. Ну, такі люди повинні бути за законом військового часу, ну, розстріляні або принаймні вигнані з роботи, ув'язнені і так далі. Тобто до найголовнішого я підходжу. Це якесь от, я не знаю, ущербність, неповноцінність і нерозуміння алгоритму дій. З чого треба було почати з УПЦ МП або РПЦ фактично. Їм і пропонували, до речі, назватися Російською православною церквою в Україні, але вони відмовилися. Дуже захотіло називатися УП Московського патріархату, а потім просто уже УП. Потрібно провести було суд, Нюрнберзький процес над Російською православною церквою, над РПЦ і над православ'ям. Це важливо. Ну, можливо, юридичні аспекти – це над РПЦ, а філософське засудження, філософський розбір над православ'ям і російським християнством. От якби ми визнали цю організацію злочинною, антидержавною і антиукраїнською, тоді б все рухалося по вертикалі, і всі ці люди, ну, щонайменше, були позбавлені права на роботу з людьми в релігійному сегменті. Хтось скаже, а чому держава повинна втручатися в життя релігійних громад? А при чим тут релігійні громади? Це антидержавна, антиукраїнська діяльність під ширмою релігійної і духовної діяльності. І чому це РПЦ може втручатися в державні справи? Ви зайдіть до них на всі ці приходи і молитви, вони просто дискредитують Україну, виправдовують російську агресію, виправдовують Путіна, хвалять якісь там анафеми проти українських лідерів, проти українських військових. Це все реалії, я ж нічого тут не вигадую. Тобто вони втручаються в державне життя, а от держава не повинна втручатися в діяльність структури, яка працює проти неї. Тому от такий має бути алгоритм.
Наступний момент – це наші інтелектуали і християнські філософи. Я знаю тільки одного Юрія Чорноморця, який пробував декілька разів, в принципі, непогано пояснити, що Російська православна церква і російське православ'я не має відношення до духовності і не має відношення до християнства. І де наші публікації? В газетах «Le Monde», The Telegraph, The Economist любить писати всілякі есе. Я вже не кажу про New York Times, але передусім, звичайно, це республіканська преса Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб не задавали нам дурних запитань і не звинувачували, що ми переслідуємо християн. Де публікації, де інтерв'ю для Такера Карлсона? Що хтось соромиться зустрітися з Такером Карлсоном з наших християн, справжніх православних ПЦУшників? Чи немає що сказати, чи немає розуму взагалі зустрітися, дати інтерв'ю, дати роз'яснення, написати статтю. І тоді б у нас не виникало питань. Тобто російське православ'я, воно повинно бути знищено на концептуальному, на філософському рівні. А юридичний і правовий – це вже додаток, це вже доповнення до ситуації. Це важливо розуміти. Що відбувається? Намагаються знову, як там з охороною здоров'я чи з освітою, все перекласти на громади. Виявляється, у нас громади, я читав, ну не знаю, може там помилкова у мене інформація, 8 тисяч в Хмельницькій області. Можливо, не буду казати, можливо, помиляюся, але ви собі уявіть, ми 9 місяців повинні чекати, що громади зберуться і щось там проголосують за вихід з УПЦ МП. А якщо не проголосують, то що ми тоді будемо робити? Скажемо, ну що ж, у нас демократія. Ці громади повинні бути позбавлені всіх попів. Всіх попів треба зібрати і зробити спеціальний батальйон попівський і відправити їх на Покровськ з заградотрядами, з заградзагонами. Нічого страшного в цьому не буде. Або створити обмінний фонд. Там половину з них можна ув'язнити і обміняти на наших військовополонених. Не треба навіть строковиків російських. Але цього всього не робиться. Я ще раз кажу, ну це повна ущербність і якась закомплексованість, комплекс неповноцінності, а можливо свідома дія. Бо все перекладати на громади. І при чому тут громади взагалі? Це все має відбуватися централізовано. Ну, от головне, що я хотів би сказати до цього закону, який був прийнятий позавчора, 20 серпня. Говорити можна, звичайно, дуже багато, от, але основні риси і основні напрямки я вважаю саме такими. Ще раз наголошую, що Замало оцих всіх заяв. Більше того, навіть якщо людина зробила заяву, що вона більше не є священником антидержавної церкви, то це не означає, що ми повинні її пробачити. І тим більше не означає, що ми повинні її прийняти до себе в українську структуру. Така людина повинна бути або ув'язнена, або позбавлена права на роботу з громадами релігійними. І ще якісь санкції проти неї повинні бути застосовані, а не вимагати з них, щоб вони переінакшилися, щось там змінилося і так далі. Вони що, діти маленькі, вони не розуміли, чим вони займаються, в якій структурі вони знаходяться, що ця УПЦ МП – це ворожа антидержавна структура. Вони не розуміли, вони не чули, що говорить Онуфрій і всі інші. Вони не сповна розуму, чи як це назвати. Тому така ситуація і така моя позиція. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.